Вітаю вас, малята! Сьогодні на занятті ми будемо малювати ось такі гарні сині волошки. Я волошка синьоока, падаю усім до ока, пахну житом і полями, бо вмиваюся дощами. Волошка – це тендітна квітка українського поля. В народі кажуть, коли зацвіли волошки в житі, ми вже знаємо, що живемо в літі. Волошковий цвіт з давніх давен порівнюють з кольором очей. Сплітають з них віночки. Квіти волошки стали найпоширенішим елементом в орнаменті народної вишиванки. За традиціями хліборобів, коли завершували жнива, останній сніп прикрашали волошками і ставили вдома. Українські легенди назву рослини пов'язують з іменем юнака Василя. Адже в народі ще часто називають волошку Васильком. Розглянемо квітку на малюнку. З яких частин вона складається? Так, з самої квітки, стебла і листочків. Діти, зверніть увагу, стебло у неї тоненьке, довге, зеленого кольору. А які листочки? Так, зелені, тоненькі, тендітні. А яка ж сама квіточка? Вона має округлу форму і багато пелюсток синього кольору.
Для роботи нам знадобиться целофановий пакетик. Його потрібно зв'язати внизу, там, де закінчується пакетик, зашите де. Ми його зв'язуємо, затягуємо, потім відкриваємо хвостиком уверх. Наші паперові серветки сухі ми скомкуємо і вкладаємо на хвостик. Тепер наш пакетик затягуємо, зав'язуємо в серединці пакетика наші паперові серветки. Розправляємо і макаємо в синю фарбу. По всьому аркушу паперу ми ставимо сині штампики, такі клякси синього кольору. У мене вийшло 7 штампів.
клякс на папері. Кладемо наш штамп. Тепер беремо пензлик, вмочуємо в зелену фарбу і домалюємо тоненьке стебельце нашим волошкам. І зміщуємо їх всі ніби в один букет, стебельця наші. Після того, як домалювали стебельця, нам потрібно домалювати листочки. Спочатку ми листочки домальовуємо зверху нашої квітки волошки. Тепер домальовуємо листочки, щоб утворився гарний букет. Ось такий букет ми з вами отримали.
Бажаю вам успіху! А зараз до побачення і до нових зустрічей!